Слава Ісусу Христу, шановні люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я християнин, читаю Слово Боже. Слово Боже вчить, щоб люди молилися, ті, хто вірять в Бога. Тому я закликаю і прошу всіх тих, хто вірить в Бога. Моліться за Україну, за народ України, моліться за нашу владу, щоб Бог дав їм мудрості приймати правильні закони, які угодні Богові, правильно керувати нашою владою. Моліться за народ України, щоб Бог змилувався і дарував нам мир і спокій. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати і нагадати вам добру звістку, яка написана в тій святій книзі. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від пекла. Для того, щоб ми могли, коли просимо прощення в Бога, Бог міг нас простити. Сповідуйте свої гріхи перед Богом, покайтеся перед Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа, і Бог простить. Бог нас прощає, тому що Ісус Христос заплатив за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Віруйте в Нього, читайте Слово Боже, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Моліться за Україну, просіть милості в Бога, щоб Бог змилувався і зупинив це кровопролиття. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну. Зупини це кровопролиття, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Будьте благословені. Щасливої вам дороги, гарного дня.
Навзаєм.